Добрий день, малята! Зараз в нас пора року осінь. Листя на деревах із зеленого перетворилось на різнобарвне, стало жовтим, оранжевим, червоним. Дерева восени сумні, трава суха і коричнева, а небо стало похмурим, сірим. Іде осінній холодний дощик. Осінь – дощова пора року. Тож, діти, пропоную вам сьогодні пограти в гру «Розкажи про осінь». Вам потрібно уважно поглянути на картинку та відповісти на запитання. Тож будьте уважні. Якого кольору восени листя на деревах? Так, листя на деревах восени жовте, оранжеве, червоне, різнобарвне. Які дерева восени? Кольорові, барвисті, сумні. А яка трава восени? Суха, жовта, коричнева. Дітки, а яке небо восени? Небо восени сіре, похмуре, сумне. Який восени дощик? Дощик восени холодний. Яка ж пора року осінь? Осінь красива, сумна, холодна, дощова, різнокольорова. Малята, про яку пору року ви сьогодні розповідали? Про пору року осінь. Осінь, хоч і буває сумна, але також в ній багато веселого. Наприклад, осінь розфарбовує різнобарвно листя, яке так весело хрустить під ніжками. Також, хоч і на вулиці дощик і похмуре небо, але іноді з-за хмарки нам всміхається сонечко. Мої розумники, ви активно попрацювали, молодці! Так тримати! До наступних зустрічей!